Нас.
Олексій, дуже вітаю і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, три сторони і три, якби, бачення а, перемир'я, результатів перемовин, скажімо так. Угу. А позиція України, США, Росії, вони відрізняються. І от, на вашу думку, що не так? Чому, якби, або не вдалося узгодити однакові умови, так, або ж чому Кремль, по-перше, чому не погоджується на всеосяжне, а по-друге, вам не здається, що Кремль постійно коригує те, <laughs> про що домовилися?
Дивіться, тут потрібно дійсно розбиратися з цим максимально детально. А якщо, ну, входити в цю розмову, то потрібно відзначити перш за все, що безумовно позитивним сигналом є те, що все ж таки перемовини почалися. А дійсно перемовини саме в Аріаді, оцю, на як Келлог, пам'ятаєте, казав принцип човникової дипломатії Кісінджера, ну, принцип трьох кімнат і реалізація.
Безумовно. Так, так, так.
Ми з вами, до речі, дуже давно вже про такий варіант казали. Я навіть історичні ретроспективи наводив десь там півроку тому в наших ефірах.
Якщо не рік, пане Олексій, так.
Якщо не рік, да. Ну, ми, ми це все, в принципі, абсолютно прогнозували, так воно і було. Тільки пішли на цей раз далі, в різних навіть готелях були делегації.
Угу.
Чому не вдалося дійти до якогось документа? Ну, тому що, як на мене, Сполучені Штати зрозуміли, і це видно навіть, спойлер, да, по реакції Трампа, який сказав, що так, я усвідомлюю, що, можливо, Росія затягує час. Ну, знову там почав її там виправдовувати, да, що, мов, типу, я б також так робив в бізнесі. Але він вперше, він вперше визнав публічно, що Російська Федерація, по суті, затягує час. Це сигнал того, що, ну, багато хто казав, що Трамп не усвідомлює, що робить, не, не розуміє ризиків. Все, все він усвідомлює, все він розуміє, просто йому набагато більш широкий пакет домовленостей з Росією потрібен, тому що тому він а, іде так чи інакше.
Угу. Ну, він для себе бачив більш, більш широкий контекст, я правильно розумію?
А, не контекст, а пакет питань.
А, пакет питань конкретно.
Пакет питань. Тобто це ж вхідне питання, стартове, а для того, щоб укласти там ядерну угоду по ресурсам, по Арктиці, потрібно тут до чогось дійти.
Абсолютно, так. Але, але чекайте, а, а чи не...
Або поставити тут три крапки, виходити і на окремий трек виходити.
А, абсолютно, але чи не, чи не правдою є і те, вочевидь, що Росія теж, а, якби, Росію теж цікавить більш широкі е, якби, умови, так?
Звичайно.
І вона цей набір умов, таке враження, що вона додає просто туди, от по ходу, знаєте, кидає ще, а оце ще, оце, під помідори ще.
Да.
Так?
А це ж класична, класична історія ще з, з радянських часів, uh-huh.
Принцип радянської дипломатії, холодної війни, принцип такого нарізання салямі, воно називається навіть в дипломатії. Є така окрема назва, да.
Ніколи не чув, якщо чесно.
Ну, тобто, це дуже умовна категорія, коли береться салямі і нарізається маленькими-маленькими кусочками.
Правда? Так, так, так.
І для чого це робиться? Втягують в процес твого політичного опонента.
Угу. Головне втягнути в процес, в розмову.
Правильно, головне втягнення в процес, а далі вже казати: слухай, ну ми вже пройшли з тобою разом п'ятдесят відсотків шляху, ми вже, дивись, от по цілому ряду питань домовилися, знайшли спільні знаменники, а що, нам залишилося зовсім-зовсім трішки, і давай, відповідно, виходити на цей результат.
Угу. Угу.
Оце класично, абсолютно, ще раз повторюю, в Росії нічого нового не вигадали, але це, від, але це і логічно, тому що там рівень, ну, дипломатії і вік дипломатів, ну, він десь такий, який ще так чи інакше пам'ятає.
Абсолютно. Угу. Ні, але, але вони досвідчені, але вони досвідчені.
Школа, є школа.
І, і в цій ситуації, як ви оцінюєте шанси українських переговірників, української дипломатії? Тому що, ну, і дипломатія сама по собі не така стара, можливо, вона досвідчена, але не така традиці, традиційно стара і тягла, як російська, по-перше. По-друге, знаєте, це як грати в шахи, ну, я не хочу в умовах перемовин говорити, ну, з супротивником, окей, але над тобою стоїть гросмейстер, який, значить, підказує там, значить, лошадью ходи, а, в непотрібний момент, так, або каже, скоріш не ходи, так, так, радше каже, от сюди не можна, так, обмеження певні.
Або каже, або каже, не ходи. Да, да, да. Да, да.
І якби, як ви оцінюєте наші шанси тут? Які в нас є, знаєте, як це правильно сказати, важелі, не знаю, козири, дамки?
Наші ж ми маємо, от я думаю, що всі вже зрозуміли, що йде, ну, великий розклад. Да?
Безумовно.
А Росія намагається вирішити...
Україна, напевно, вперше, вибачте, напевно, вперше в своїй історії потрапила у такий широкий світовий стратегічний контекст.
Да, да. Да. Ну, тим паче зараз йде стабілізація, ну, на наших очах, да, взаємовідносин між США та Росією, так чи інакше. А, взагалі політика Трампа змінює в цілому геополітичний ландшафт. Ну, так і в центрі, в епіцентрі, навіть, я казав би, цих подій зараз знаходиться Україна. Ми маємо розуміти, що Сполучені Штати підходять до цього перемовного процесу, ну, як Трамп, новий президент Сполучених Штатів, не як партнер України, як ми звикли до того, навіть за Байдена, як там ми казали, там повільно, невчасно, мало, але, але щось, але щось було.
Але най буде, так.
Але, але буде, да, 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 Олексію, клас, спасибо. <laughs> Дякую. Вот. А то там у конкретному випадку Трамп дуже чітко формулює, що ми модератори. Чому він так формулює? Тому що, дивіться, пункт перший, те, що ми з тобою казали, порядок набагато, порядок набагато ширший.
Так, так, так. Так, абсолютно, абсолютно. Абсолютно.
І тепер, і тепер Україна дуже чітко розуміє, що йде гра Європа, Китай, Індія, Туреччина грає свою історію, Британія.
Угу.
Відповідно, на цьому вісі протистояння зараз такого диплома-, дипломатико-політичного Сполучених Штатів та Російської Федерації.
От ви підняли, згадали правильно, Європа. Наскільки, от сьогодні якраз ми розмовляємо, саміт проходить, закінчився, я, я не розумію, тому що <laughs> сидимо в ефірі.
Саме, да.
А, але, тим не менше, він, основна частина точно відбулася. І наскільки Європа може стати в цих перемовинах, чи, ну, знаєте, як, ідуть перемовини, угу. У цих трьох кімнатах, умовно, десь за вікном з'явився ще один суб'єкт, шанс, не знаю, можливість. Наскільки Європа може стати такою wild card, знаєте, для оцих перемовин? Наскільки Штати, наскільки єдність Європи може, я би не хотів казати послабити, але похитнути трошки позицію Штатів, як е, господаря перемовного майданчика?
Ви розумієте, Сполучені Штати абсолютно очевидно, дивіться, пункт перший, чому не хоче <laughs> пускати Європу за цей сил перемовин?
Так, так, так.
Ну, тому що широкий контекст двосторонніх питань з Російською Федерацією.
Але ж, дивіться, Сполучені Штати кажуть, як сказав Трамп, у вас немає карт, пам'ятаєте, Зеленському?
Да.
Але тут Європа намагається нам, ну, якби в колоду підкинути, якщо говорити.
Вот. Оце абсолютно правильно. І тут, до речі, ця історія взаємна. І ми Європі підкидуємо карти, і, і Європа підкидує карти нам.
Так, абсолютно.
І я завжди зараз кажу в прямих ефірах, особливо на фоні, да, цих перемовних процесів, ми маємо також вступати в цю гру. Причому, якщо зараз ми бачимо, що так чи інакше йде оцей перемовний трек, і сторони намагаються знайти оці точки дотику, ми маємо знаходити зараз, ну, симетричні і асиметричні рішення для підсилення своїх позицій, щоб в нас були додаткові ці карти паралельно. Це мають бути паралельні процеси. А оцей саміт, Олексій, про який ми говоримо сьогодні, да, це і є та карта, яку ми собі кладемо в колоду.
Угу. Це один із таких, так.
Чому? Тому що, ну, сподіватися, що зараз Сполучені Штати дійсно в такому розкладі, ну, за нас вирішать ці питання всі безпекові, uh-huh.
Угу.
не вартує. Їм не треба дивитися до рота. Нам потрібно самим займатися, відповідно, своєю безпекою. А тут у нас коннект. Абсолютна синхронізація з Європою відбувається. Ну і це, направду, дуже добре. Тому, от повертаючись до твого базового питання, що ми починали нашу сьогоднішню бесіду, чому сторони не дійшли до якогось єдиного документа чи до єдиного бачення?
Угу. Угу. Абсолютно.
Тому що е, Сполучені Штати, вони зрозуміли, що зараз виходити з максимальним рівнем делегацій небезпечно. Тому що Російська Федерація використовує цілий ряд маніпулятивних принципів по затягуванню процесу, по вкидуванню оцих кусочків салямі в цю історію, коли вона намагається об'єднати два періоди, два етапи, да, ceasefire і завершення гарячої фази в один, хоча це абсолютно неважливо, ну, не, не потрібно.
Зрозумів. Зрозумів. Абсолютно. От ми, ми зараз якраз про це поговоримо. У нас не
Добре.